У пошуках Камелії. А? Сніг пішов. Ось і вони. Він куштує сніг? Проведіть Ліуса в його покої. Лорд Клод навчить тебе стріляти сьогодні. А? Звісно. Отже, який він на смак? Розкажи мені, Камеліусе. Ну ж бо. Це... це було... Дозвольте вибачитись, мілорде, зроби ще раз те, що ти робив зі снігом, Камеліусе. Ти... Як ти посмів? Смієш забувати, хто ти? Хочеш зайняти місце Кейрана? Яка цікава вистава. Ось як це відчувається. Наступного разу ми зустрінемося вже через кілька років. М?